Сторінка 156. Україна в старовину. Ліс густий, дрімучий, темний, споконвічний ліс росте, не проб'ється навіть сонце крізь гілля його густе. Велетенські граби, вільхи, сосни, явори, дуби раз в століття полягають після віку боротьби. Де родились, там вмирають, обертаються у тлі, на могилах виростає ряд наступних поколінь. По лісах шумлять потоки, смарагдові від трави, розпливаючись то в багна, то в озера, то в стави. По річках, озер, багнах вічний галас, вічний спів, крик гусей, качок і чапель, зойк, чайок і журавлів, лебедині білі зграї в небі хмарами летять, навкруги орлині крила гучно хижо лопотять. Над струмком спинився олень, прислухається, тремтить, десь почув непевний шелест і зникає через мить. То ведмідь ішов напитись, остудитись у воді, то збирають під дубами чорні вепри жолуді. По лісах блукали кози, тури, олені, вовки, кабани, ведмеді, лосі, рисі, зубри, борсуки. Не стихав до ночі галас, дикий рев і ніжний спів. Все кругом жило, змагалось, ліс дивився і шумів. По лісах дрімучих темних з луком пращур наш ішов. І рисем, лосем і ведмедем він боровся і боров. Здобував він теплі хутра, м'ясо, шкуру на свій дах. Часом сам роздертий падав з серцем звіра у руках. А на півдні за лісами колихались море трав, то над степом буйний вітер на шовкових струнах грав. Степ широкий, степ безмежний, де початок, де твій край, коли сам Стрибог не знає, у Дажбога поспитай. Вдень ясний горіло сонце нерухомо, вітер спав нерухомо, в мертвій тиші степ незайманий стояв. В бурю він шумів, як море, і ховався в сизій млі. Полохливо буйні трави припадали до землі. А зимою умирав він, спав під килимом снігів. Тихо, пусто, тільки чути десь сумне виття вовків, та часами прогуркочуть дикі коней табуни, наче вихори здіймають білу куряву вони. На лісах дрімучих темних, на незайманих степах спочивала Україна в золотих дитячих снах. Похід на Царгород.
Геть за морем українським, понад склом босфорських вод, дивні вежі і палати розкидає Царгород, наче вир кипить, торгує крамом, зброєю, вином. Вдень він вуликом здається, а вночі чудесним сном. Із усіх країн до нього лється хвилями народ. Наші теж торгові люди їздять в славний Царгород. Та не любить грек чужинців і тримає їх в руці. Хоч не їдь, одурить, скривдить. Наші скаржаться купці. І Олег на греків лютий став збиратися в похід. Хоче він до України прилучати Царгород. І укрили Чорне море українські байдарки, розгорнулися вітрила, заспівали вояки. Простір, воля, грають хвилі, море дихає, як живе, мов лютує, що з піснями легковажний хтось пливе. Небезпека, вітер, буря, гнуться щогли кораблів. О, хіба згорнути крила важко, довго для орлів. І гуртом за весла взятись, разом взятись і гребти. Море, море і в негоду, любе, сміло мути. Так 3 дні пливли по морю, без турботи, без нудьги. Ось і вежі Царгорода, ось і грецькі береги. Але греки уже знали, що летять до них орли, і щоб в пристань не пустити, ланцюги перетягли. І звелів Олег на берег витягати кораблі. Що ж, мовляв, як не по морю, то поїдем по землі. І колеса, приробивши, він вітрила розпустив, і невидане тут сталось найдивніше диво з див. Ой, повій, повійте, вітре, швидше коней повези. Зашумів, повіяв вітер, покотилися вози. Вороги перелякались, до Олега шлють послів. Не руйнуйте нас, все дамо ми, щоб ти, князю, не схотів. Ну, гаразд, покора ваша. Погасила серце гнів, і, здається, ми братами станем з лютих ворогів. Царю, хай моє купецтво вільно ходить в Царгород, хай торгує і купує вже без кривди і без шкод. У купців не буде зброї, я обмежу їх число, щоб не більше, як півсотні, їх назад у місто йшло. Цар годився на умову, хрест святочно цілував, князь на волоса, Перуна і на меч присягу склав. На воротах Царгорода князь Олег свій щит прибив, на воротах Царгорода український щит висів. Довідка. Царгород, Константинополь, цар-місто, місто на березі Босфору, столиця Східної Римської, потім Візантійської імперії, нині частина міста Стамбула. Босфор – протока завдовжки 30 кілометрів, що з'єднує Чорне та Мармурове море.